Портативні зарядні станції безкоштовно для дітей з інвалідністю підгрупи А. Це, як то кажуть, свіжа соціальна ініціатива з боку держави. Нагадаємо, підгрупа А встановлюється у випадку високого ступеню втрати здоров'я, коли людина повністю залежить від постійного стороннього догляду або допомоги, не здатна до самообслуговування, пересування та орієнтації, тобто вимагає обов'язкового нагляду.
Допомогу у вигляді надання, безкоштовного надання портативних зарядних станцій надається для потреб дітей з інвалідністю підгрупи А, яким на момент подання, на дату подання заяви не виповнилося вісімнадцять років та які перебувають на території України. Для подання заяви необхідно звернутися в будь-який найближчий сервісний центр Пенсійного фонду України. Звернутися із заявою може батько, мати або законний представник дитини. При поданні заяви пред'являється паспорт або документ, який посвідчує особу, а також в разі звернення законного представника пред'являється документ, який посвідчує його повноваження.
Понад три сотні заяв вже надійшло від закарпатських родин, де виховуються діти з інвалідністю підгрупи А, звітують представники Пенсійного фонду краю. Проте зауважать, що у сервісних центрах здійснюють тільки прийом заяв, а самі станції після опрацювання документів доставлять заявникам через відділення Укрпошти. Тобто йде мова про адресну доставку по всій Україні, у тому числі й на Закарпаття.
Заяви на надання портативних зарядних станцій приймаються в пенсійному фонді в будь-якому найближчому сервісному центрі, до якого зручно звернутися. А доставляти вже станції будуть на поштове відділення Укрпошти. В заяві зазначається обов'язково поштовий індекс відділення А Т «Укрпошта», на який бажають отримати портативну станцію.
Заяву можна подати до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року, наголосила Надія Семенюк. Варто додати, якщо в одній родині є кілька таких дітей, кожна з них може отримати власну станцію. До слова, кожен пристрій ємністю до двох кіловат-годин. Ця ініціатива впроваджена постановою Кабміну від двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року і покликана підтримати сім'ї, де життєдіяльність дітей залежить від електроживлення медичних, реабілітаційних чи допоміжних пристроїв і стануть важливим ресурсом у повсякденному житті та комфорті.